Стало відомо ім'я першого скандального новачка «Динамо Київ» після призначення Олександра Шовковського. Київський клуб виставив жорсткий ультиматум іншому клубу УПЛ. Донецький «Шахтар» ухвалив рішення, яке радикально може змінити їх стратегію з виходом на новий екзотичний ринок. Огляд гри українських футболістів за кордоном на цих вихідних. Чим шокував Віталій Миколенко фанатів Евертону. Яке почесне звання українцю Жирони дали іспанські вболівальники в Ла Лізі. Чого не вистачило для успіху Михайлу Мудрику. А також як Ілля Забарний наближає себе до трансферу в топ-клуб АПЛ. Та сенсаційні подробиці трансферу Кіліана Мбаппе із ПСЖ в Реал Мадрид. Дуже насичено ці вихідні пройшли для українців за кордоном. Звичайно, що головною сенсацією стала перемога Жирони на виїзді у Барселони, після якої команда Мічеля Санчеша знову очолила турнірну таблицю. Одразу зазначу, що не обійшлося без фарту. Тут і за очікуваними голами 4-2 на користь Барси і удари 31 проти 15. Але яка загалом різниця, коли позаду вже 16 турів, а команда з двома українцями у старті посідає вершину Ла Ліги. І Артем, і Віктор провели впевнено виступи, навіть не дивлячись на нову формацію з п'ятьма захисниками. На рахунку форварда забитий м'яч, 31 дотик, 16 точних передач та аж 3 виноси. Із негативу 5 програних дуелей 6 та 9 втрат м'яча. Та й взагалом саме боротьба один в один – це той компонент, який у Довбика майже в кожному матчі має негативне співвідношення. Тому саме тут у нього є потенційна зона для гарного росту, враховуючи його фізичні характеристики. Циганков вже був помітнішим, тому й отримав третю найвищу оцінку в команді. Асист, 40 дотиків, 87% точності передач, 2 удари по воротам, 1 виніс та 2 відбори. І це все, я нагадаю, що на фоні чуток ЗМІ про інтерес до півзахисника персонально від Хаві, який після цієї гри не приховував свого захвату від гри суперника. Те, що робить Жирона, заслуговує на повагу. Вони вже відірвалися від нас на 7 очок. І це повністю заслужено, адже вони дивовижна команда. Жирона демонструє чудовий футбол, вони сміливо діють, вони грають, а не просто розігрують м'яч. На їхній футбол дійсно приємно дивитися, сказав в інтерв'ю іспанець. А ось Мічель Санчеш на конференції згадав лише два прізвища, і це були саме Довбик та Циганков. Тренер сказав, що цей дует відіграв сенсаційно у першому таймі, коли Хаві застосував проти них високий пресинг. А відомий іспанський паблік публікував після матчу допис зі словами «Нові королі Каталонії», де на фото був зображений наш Артем Довбик. Також не перестає дивувати Евертон Віталія Миколенка, яким таке відчуття, що зняття 10 очок пішло лише на користь. Цього разу іриски отримали суху перемогу над Челсі. І Миколенко, і Мудрик вийшли зі старту і відіграли без замін. У Віталія краща оцінка в команді, а у Михайла друга після Калагера. Як завжди, головна фішка Миколенка – це майже ідеальна гра у захисті. 6 виносів, 2 заблокованих удари, 7 відборів, 1 перехоплення та 9 виграних дуелей з 14. І повірте, що такі цифри – це дійсно дуже високий рівень для АПЛ. Навіть Шон Дайч після матчу, вихваляючи своїх гравців на конференції, першим назвав саме Миколенка.
відзначивши його постійний ріст та прогрес. Навіть фанати в коментарях були у захваті від форми українця, називаючи його кращим лівим захисником планети, перепрошуючи вибачення за критику в минулому сезоні, визначаючи його найбільш прогресуючим гравцем ірисок та спеціалістом по збору скальпів правих вінгерів АПЛ. Ну і звичайно, що без традиційного порівняння з Роберто Карлосом там не обійшлося. Михайло також виглядав якісно, але його партнерам десь просто не вистачало вдачі. Півзахисник віддав аж 5 ключових передач під потенційний гол, зробив 7 спроб дриблінгу, з яких 5 виявилися вдалими. 65 разів отримував м'яч, але ж 19 разів його втрачав та зробив 0 спроб завдати удару. І це саме те, чого не вистачало українцю, щоб стати кращим у своїй команді. Як наслідок, Евертон все більше відривається від зони виліту, а Челсі поступово втрачає шанси зачепитися бодай за Лігу Європи. На післяматчевій прес-конференції Маурісіо Почеттіно не приховував свого розчарування і вже прямо сказав, що взимку буде обговорювати з керівництвом активну трансферну кампанію. А я нагадаю, що раніше була інформація, що скаути Челсі були помічені за переглядом цілого ряду футболістів атаки, які грають саме на позиції Мудрика зліва у нападі. Також слід відзначити і розгром МЮ від Борнмута з рахунком 3-0. А це означає, що в скарбничку Іллі Забарного йде ще один впевнений матч на нуль. Оборонець традиційно був надійним позаду і активним на атаку. 5 виносів, 3 заблоковані удари, 2 перехоплення, 2 відбори, 50 дотиків, 26 точних коротких передач та 6 довгих. Міг Ілля навіть забити дебютний свій гол, але його удару не вистачило трохи точності. Оцінка від SofaScore 7,5. Тепер щодо світових трансферів. Питання Кіліана Мбаппе та мадридського Реала перебуває на фінальній стадії, пишуть французькі ЗМІ. Їм начебто вдалося навіть вже дізнатися подробиці майбутньої угоди. Перехід форварда відбудеться влітку, коли той стане вільним агентом. Не дивлячись на це, Реал погодився заплатити ПСЖ певну компенсацію, щоб уникнути неприємних несподіванок взимку. Зарплата Кіліана в Іспанії складе рекордні 35 мільйонів євро на рік чистими. До слова, зараз рекордсменом вершкових є Давід Алаба з 11 мільйонами. Приємним бонусом для футболіста також стане 100% іміджевих прав, чого немає у жодного з гравців Реала. В донецькому «Шахтарі» ухвалили рішення, яке може радикальним чином повпливати на політику клуба. Гірники планують вийти на ринок Саудівської Аравії, аби отримати додаткове фінансування на функціонування клубу. Основні завдання «Шахтаря» в Азії – вигідні трансфери гравців та організація виставкових матчів у наступному сезоні. Окрім того, планується співпраця на рівні академій. Наприклад, вже досягнуті домовленості з «Альтавон», який нині йде на четвертому місці.
Динамо Київ поставило офіційний ультиматум Минаю після того, як 3 грудня їх матч був затриманий через повітряну тривогу, а потім скасований. Відповідну заяву зробив заступник гендира білосиніх Сергій Мохник. Ми з розумінням ставимося до будь-яких форс-мажорів інших клубів УПЛ у минулому та в цьому сезоні. Представники Миная, Динамо, судді та делегат домовився, що гра скасовується, якщо повітряна тривога буде до 14:30. Це зафіксовано документально. З самого початку ми наголосили, що готові грати у цей день пізніше, але представники Миная повідомили, що це буде неможливо через відсутність на стадіоні штучного освітлення. Повітряна тривога – це дійсно форс-мажор, а ось відсутність світла на стадіоні – це вже не він. Наш клуб не став вимагати технічної поразки Минаю. Динамо без проблем зіграє цей матч, але Минай має приїхати до Києва та грати на нашому полі. Це буде їхня міра відповідальності за те, що відбулося минулої неділі. Цитує Мохника офіційний сайт «Динамо Київ». І ось вже послідувала реакція УАФ. Журналісти пишуть, що організація вимагає обладнати закарпатські стадіони штучним освітленням до 1 лютого 2024 року. Якщо цього не відбудеться, футбольні споруди не потраплять до переліку тих, на яких можна проводити матчі другої частини сезону. До слова, на Минай-арені немає навіть прожекторів, а на Авангарді вони перебувають у неробочому стані. Тим часом «Динамо» офіційно оголосило про позбавлення Олександра Шовковського абревіатури ВО. Тепер екс-голкіпер білосиніх став вперше в своїй кар'єрі повноцінним головним тренером команди. Дане рішення – особисте побажання Ігоря Суркіса, який вбачає спеціалісту серйозний потенціал. Термін та умови співпраці сторони поки не розголошують. Цікаво, що першим новачком Сашо в «Динамо» став Євген Хачеріді, якого повернули в структуру команди, призначивши на посаду в селекційному відділі, який відповідає за трансфери. А взагалі-то скандальний захисник був призначений одразу після прощання з Луческу, але журналістам це стало відомо лише зараз. А додамо сюди ще потенційне повернення Артема Мілевського, і взагалі в Києві вимальовується ну дуже цікава така компанія, про перспективи якої було б цікаво дізнатися вашу думку в коментарях. Тому пишіть її, і там обговоримо це разом.